Державна на першому місці. У Хмельницькій області ухвалили програму розвитку та функціонування української мови на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Край став шістнадцятим в Україні, де погодили таку концепцію.
На теренах сучасної України і в контексті того, що чотири роки тому було затверджено, затверджено закон України про забезпечення функціонування української мови як державної, ви справді приймаєте гідну, достойну проукраїнську ініціативу.
Наразі дев'яносто п'ять відсотків подолян розмовляє державною. З початку війни на Хмельниччину переїхали і залишилися жити майже дев'яносто тисяч переселенців. Значна частина – російськомовні. Для популяризації української у березні дві тисячі двадцять другого запрацював освітній хаб. Там для переселенців проводять курси. Організували такі заняття у семи десятках закладів культури області.
Усі культурно-освітні та просвітницькі заходи відбуваються з активним залученням не лише місцевих громад, але й значної кількості внутрішньо переміщених осіб. У бібліотеках ведеться активна робота з актуалізації бібліотечних фондів та вилучення російськомовної літератури.
Також чимало дітей-переселенців навчаються у школах Хмельниччини. Значна увага опануванню розмовної української. Для усіх подолян проводять різні конкурси зі знання мови та літератури. А педагоги проходять курси з підвищення рівня володіння солов'їною.
Для професійного володіння мовою, для її професійного використання є необхідність проведення і науково-практичних конференцій, семінарів, досліджень, проведення курсів підвищення кваліфікації для поглиблення знань з професійної української мови.
Запроваджені курси для осіб, які хочуть скласти іспит на отримання українського громадянства. Крім того, на теренах області працює шість десятків розмовних клубів, проводять книжкові форуми, просвітницьку діяльність. Все для того, аби остаточно викорінити російську із повсякдення.
В теперішній час, коли Україна охоплена війною, нам потрібно взяти на озброєння питання розвитку державної української мови.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.